Гроші на Зе Ес У під стінами Одеської мерії перед першою у цьому році сесією вже вкотре гуртуються обурені мітингувальники.
Аналіз використання бюджетних коштів в частині допомоги силам оборони за дві тисячі двадцять четвертий рік показав, що по більшості розпорядникам бюджетних коштів, а розпорядники – це або управління, або департаменти міської ради, використовували ці кошти, ну, не, не проглядується чітка стратегія. Тобто запланували, наприклад, п'ятдесят мільйонів, двадцять сім потім зняли. Запланували сто двадцять шість мільйонів, вісімдесят п'ять зняли. Запланували двадцять, дев'ять зняли. Ну, а чим думали, коли планували? Не говорять, хто ініціатор, на якій підставі це знімається. Тобто, про що це говорить? Це вже йде третій рік війни і отака, отакий е, хаос.
Мітингувальники кажуть, попри офіційні звіти місцевої влади, більшість військових, які звертаються до Одеської мерії, реальних результатів не відчувають.
Початок року у нас було один і шість десятих мільярда резервного фонду, нерозподіленого е, міським бюджетом, і у нас було один і п'ять, майже один і п'ять десятих мільярда коштів на рахунках мерії. І при цьому наші волонтери всі збирають баночки по дві тисячі, по двадцять тисяч, по тридцять. Скажіть, це нормально? І при цьому мерія говорить, що рік дві тисячі двадцять п'ятий це буде рік рівності, рік безбар'єрності.
Родичі військових вимагають збільшення кількості коштів на допомогу армії, їх грамотного перерозподілу та прозорої звітності. За словами міського голови, Одеса займає одне з провідних місць в Україні за рівнем підтримки військових. Проте учасниці акції Труханову не вірять. Про яку прозорість може йти мова, якщо їх понад рік не пускали на сесії міськради?
Ми спеціально зверталися, щоб бути присутні на сесії і можливість виступити на сесії. Ми вже були влітку, але нам тоді не надали слово. А зараз Ліля від нашої групи буде озвучувати наші вимоги.
Цього разу активістам, які збираються під стінами міської ради вже другий рік, таки дали виступити перед депутатами. Але на глобальні зміни активісти не сподіваються.
Я так думаю, що дива не станеться сьогодні. І це правда, і ми все, і ми це розуміємо. Тому що якщо такий був, був великий залишок, і ми мали надію, що ми якось вплинемо на те, і вони дійсно зрозуміють, що це потреби війська і все, і розподілять ці гроші, щоб це е, велика частина е, них пішла на допомогу. Що вони роблять? Вони за там дві-три доби вони їх дерибанять так.
Олександр Подолюк, Марія Ткачук, Перший міський, Одеса.